Жила була собі маленька комашка сонечко, яку звали Крихітка. Одного разу вона прилетіла на гарну ромашку, а на ній було вже інше сонечко, яку звали Жужа. Вона запитала у крихітки, що ти за комаха? А крихітка відповіла: "Я сонечко". "Та ж в тебе немає цяточок, ти ж зовсім не схожа на сонечко", сказала Жужа. Крихітка засмутилася і сказала: "І я також хочу такі чорні цяточки, як у тебе, але не знаю, що мені робити". А Жужа розповіла, що є долина чарівних квіток, і там є одна квітка, яка може подарувати тобі чорні цятки. "Та я навіть не знаю, як вона виглядає, але мені казали, що вона схожа на нас. Але щоб туди потрапити, треба дуже довго летіти за ясним сонечком. І в тому місці, де сонечко сховається, і буде галявина". Крихітка летіла цілий день без перестанку і знайшла чарівну галявину. На ній росло дуже багато різних квітів. І ось крихітка побачила червону квітку і запитала: "Це ви та квітка, яка може подарувати мені чорні цяточки?" Квітка відповіла: "Так, це я. Але як ти здогадалася?" "Ви ж така червона, як і я, і у вас є чорні цятки, про які я так мрію". Маківка відповіла: "Ти дуже розумна та гарна комашка і без цяточок, але якщо вони тобі так потрібні, я подарую їх тобі". Маківка обгорнула крихітку своїми листочками, потрусила чорним пильцем, і у крихітки з'явились чорні цятки. Комашка подякувала маківці і полетіла додому.
Малята, і ось сьогодні ми зліпимо з вами ось таку комашку сонечко. Але перед цим, як розпочати роботу, попрошу ваших батьків або братиків, або сестричок, допоможіть, будь ласка, діткам вирізати з зеленого картону ось такий листочок, на якому буде розміщена наша комашка. Дітки, для того, щоб зліпити наше сонечко, нам потрібно такі матеріали: пластилін червоного і чорного кольору, дощечка, стек та гарний настрій. Ну що, починаємо?
Беремо червоний пластилін, так як наш жучок червоного кольору. Відрізаємо за допомогою стеку шматочок і пальчики працюють, розминаємо його. Ось так. Розімняли. Тепер за допомогою долоньок скочуємо кульку. Ось так. Кулька в нас зроблена, а тепер притискаємо, дітки. Долоньками притискаємо, можна пальчиками. Робимо з нашої кульки кружечок. Молодці, молодці, дітки. Ось так. Ось. Тепер беремо наш листочок і прикріплюємо тулуб нашої комашки на листочок. Ось так. За допомогою стека ми розділимо навпіл наш тулуб. Все, готово. Тепер, дітки, нам знадобиться пластилін чорного кольору, щоб зробити голівку і лапки. Давайте порахуємо разом, скільки у нашої комашки лапок. 1, 2, 3 з лівої сторони і 1, 2, 3 з правої сторони. Молодці! Тому нам потрібно відрізати невеликий шматочок чорного пластиліну, скачати качалочку довгеньку. Працюємо, дітки. Можна на дощечки, щоб було зручніше. І розділити її на 6 частинок. Розділили спочатку навпіл, а потім кожну половинку на 3 рівні частинки. Ось так. Чудово! І в нас вийде 6 лапок. Прикріпляємо їх до тулуба. Спочатку посередині, з однієї сторони, посередині, з іншої сторони, потім внизу, вверху. Бачите? Ось є у нашого сонечка і лапки. Ось так. І зробимо нашому сонечку голівку. Знову ж таки, дітки, відрізаємо маленький шматочок чорного пластиліну. Ось так. Робимо кульку. Розминаємо. Ось. Зробили кульку і розплескуємо.
Ось так. І прикріпляємо до тулуба. Притискаємо пальчиками. Пальчики весь час працюють. Тепер беремо, відрізаємо ще маленький кусочок чорного пластиліну, щоб зробити нашому жучку сонечку вусика і чорні цяточки. Відрізали, качаємо качалочку. Ось так. Відрізаємо або відриваємо шматочок. Ось це буде наші вусика. Дивіться, дітки, як чудово получається. Так, тепер з того пластиліну, що залишилось, ми нарізаємо маленькі-маленькі шматочки. З них ми будемо робити кульки, а потім робити цяточки. Ось так. Одна цяточка, друга, третя. Дітки, порахуйте, скільки цяточок я зробила з однієї сторони. 1, 2, 3. Які ви в мене розумашки. Тепер з іншої сторони. Ось так. Ви можете робити і іншу кількість. У комашок багато цяточок на спинці. Ось яке гарне сонечко в нас получається. Але, дітки, в нашого сонечка ще нема оченяток. Давайте візьмемо, відірвемо маленький шматочок білого пластиліну, робимо кульку і прикріпляємо на голівку нашого сонечка. Скільки в комашки сонечка оченяток? Так, два оченята. Ось за допомогою стеку робимо такі цяточки. Ну ось такий гарний жучок сонечко у нас вийшов. Надіюсь, дітки, вам сподобається і ви залюбки з батьками зробите таку комашку.